Підприємець та рибалка. Якось, втомившись від постійних турбот та міської метушні, один підприємець з Європи відвідав маленьке африканське село на березі моря. Вранці він стояв біля причалу і дивився на море. Чоловік побачив, як до причалу підплив маленький човен, у якому сидів радісний рибалка з величезним тунцем. Підприємець оцінив улов і поцікавився, скільки часу зазвичай витрачає рибалка, щоб впіймати таку рибу. «Тут гарне місце», – відповів рибалка. «Коли мені щастить, я добуваю такого тунця за дві-три години». «Тоді чому ти повертаєшся?» – спитав підприємець. «Адже за день ти можеш наловити набагато більше». «А навіщо? З цим тунцем моя родина забезпечена їжею на сьогоднішній та завтрашній день. Ми навіть можемо продати трохи його м'яса, щоб на виручені гроші купити якісь дрібниці. Але що ж ти робиш цілий день? Спочатку рибалю, потім можу відпочити на березі моря. Коли повертаюсь додому, обідаю зі своєю родиною. У полуденну спеку ми з дружиною влаштовуємо сієсту, а потім граємо з дітьми. А ввечері я зустрічаюся з друзями, щоб пити з ними вино і грати на гітарі. Послухай, я закінчив престижний університет і став успішним підприємцем. Я вмію заробляти гроші і хочу допомогти тобі. Ти марно витрачаєш час. Тобі треба зараз повернутися в море і продовжити ловити рибу та зловити за день ще п'ять-шість таких тунців. Але навіщо? Багато днів такої напруженої праці, і ти зможеш купити собі справжній рибальський катер замість цього човника. Добре, а що далі? А далі ти зможеш найняти на нього працівників і ловити набагато більше риби. Але що я робитиму з цією рибою, якщо мені вистачає одного тунця? Ти будеш продавати багато риби, а на виручені гроші зможеш придбати цілу рибальську флотилію. Якщо ти будеш старанно керувати нею, то отримаєш ще більше грошей. Потім ти відкриєш своє рибопереробне підприємство у великому місті і поїдеш з цього села. Там ти станеш великим босом і щодня працюватимеш у своєму офісі. І що далі? І нарешті ти зможеш продати свій процвітаючий бізнес за багато мільйонів і відійти від справ. І скільки часу знадобиться на все це? Думаю, років п'ятнадцять-двадцять.
Добре, а що ж я робитиму, коли нарешті продам цей бізнес і отримаю ці мільйони? Ось тоді у тебе почнеться по-справжньому цікаве та щасливе життя. Ти зможеш робити все, що забажаєш. Втечеш від цієї метушні, поїдеш до маленького села на березі моря, будеш рибалити потроху для душі, відпочивати зі своєю дружиною, спілкуватись з дітьми, зустрічатися з друзями, пити вино та грати на гітарі.